Як скласти свій особистий бюджет і чому це дуже важливо? Особистий бюджет – це план управління доходами та видатками на певний період часу. Він буває складений стратегічний на 5 років, на рік, на квартал, на місяць та на тиждень. Це список, скільки ви заробляєте в розрізі всіх видів ваших доходів, скільки ви витрачаєте в розрізі всіх статей витрат, скільки ви інвестуєте. І, звісно, чи дотримуєтесь ви золотої формули 40 на 60, де 10% йдуть на власні заощадження, 10% на інвестування, 10% на навчання та 10% на благодійність. А вже 60% – це ваші постійні витрати і ваш постійний бюджет. Для чого потрібний особистий бюджет? В першу чергу він допомагає жити на свої власні кошти, а не в борг. Допомагає вам бюджет розуміти та накопичувати ваші великі цілі. Також бюджет допомагає контролювати, знаєте, такі витрати, які спонтанні, емоційні, які взагалі потрібно уникати. Також будувати вашу фінансову незалежність і майбутнє, де ви самі сплануєте вашу пенсію і вашу суму надходжень і суму видатків. Тобто, в будь-якому випадку, то, що стосується вашого бюджету, ви маєте бути трезвим і уникати емоцій. Жити по формулі 40 на 60, тобто де 10% це заощадження, 10% це навчання, 10% це інвестиції та 10% благодійність. І 60% це ваші поточні витрати, які ви теж запланували по статтям витрат.